Друзі, всім привіт! Ізі Авто на зв'язку. Нове надходження. Це в нас Accent, 13 рік, 1.4 газ, бензин, один власник, рідна фарба. Абсолютно приємний автомобіль, гарненький синій колір, ковпачки, гарна зимова гума, рідна фарба, але є декілька косметичних питань. Це ось тут така притертість на задньому лівому крилі, вм'ятинка невелика, і така ж сама м'ятинка ось на задній правій дверці. Можна витягнути, можна нічого з ним не робити, в принципі, в очі не сильно кидається. Двигун, коробка без зауважень, ходовка збита, нічого не гупає. Текстильний салон, чиста стеля, без зауважень, мультикермо, повний електропакет, електродзеркала, газобалонне, кондиціонер працює, музика грає, 125 тисяч пробігу, помилочок ніяких немає. Ось такий задній ряд. Автомобіль використовувався виключно в сімейних цілях. В таксі він не працював, тому ще він проїде і проїде. Приїжджайте, оглядайте і купуйте.